Хочу поділитися своєю розкопкою, скажу так. Вчора в навчанні у нас була активація вищого я. Я цю сесію вже собі робила, я спілкуюся зі своїм вищим я. Я думаю, багато хто розуміє, про що це. І мене повело зовсім в іншу сторону. Мені дещо показали, розказали, не всім можу ділитися, пізніше розкажу. Чим хотіла б поділитися. Друзі, треба нам бути вдячним за те, що ми живемо на цій планеті. Мені показали одну із планет і показали цю, ну, расу людей, я не знаю, як сказати, да? Іншу цивілізацію. Вони виглядають зовсім по-іншому, схожі на, от як інопланетяни, да? Показують нам, от вони схожі. Ну, цікаві, вони такого невеликого росту, очі великі, лиця такі довговате, лице. Якийсь такий колір шкіри, як зеленкуватий. Я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, цього не можна пояснити, поки це не побачиш, не відчуєш. І я побачила їхню планету, мені показали. Я спитала, мені показали, як вона виглядає. Такі дома квадратні, такі прямокутні. От прям такі, я не знаю, як пояснити, нема, щоб там якісь такі вугли зглажені були, чи якось все якесь таке, ну як сказати, ну, для мене воно якесь таке кострубате все. Я не знаю, як це навіть пояснювати. А ця планета, воно все сіре, там немає зелені, там немає навіть, я розумію, що це мені показували, був день, а там нема такого, як сонце, воно таке все сіре, навіть якби, ну от ти бачиш сіре, нема такого, що сонце так видно, хоча я розумію, що я там була вдень. Там дуже розвинуті технології, вони будують кораблі, ну не тільки кораблі, у них, наче як земля, от я дивилась на землю, і там, наче, знаєте, як такий, ну от багато скрізь, воно наче як ці будинки теж з металу. Я не знаю, як це пояснювати, от наче з металу. Я навіть цей метал відчувала в привкус в роті. Я дуже, в мене відчуття по тілу, я тіло, моє теж реагує, я відчуваю тілом, я емпат. Я от прям, от, я не знаю, як пояснити, от ти відчуваєш прям таке якесь неприємно, мені так, я недовго там була, бистро повернулася свідомістю, тому що не могла там довго бути.
Прям якесь таке все, багато якихось таких пустот. Не знаю, як це пояснювати, наче якісь такі ліфти, ти опускаєшся, піднімаєшся, якісь, наче як мости такі, ну, я навіть не знаю, як сказати. Вони, там нема тварин. Я не бачила там тварин, нема зелені, там все сіре, і на землі, я ж кажу, такий, наче як попіл. Ай, графіт іде слово. Що це означає, не знаю. Треба поцікавитися, що це означає. Такий якийсь сірувате, теж таке, як не пісок, якесь щось таке. Прийшло тільки що графіт, треба подивитися. Я хочу зрозуміти і розказати, а мені йде слово графіт. Може, хтось знає про це, напишіть мені в коментарях. Що я хотіла сказати? Друзі, у нас прекрасна планета. У нас просто прекрасна планета. Де зелено, де красиво, де ростуть дерева, де багато є тварин, рослин, пташок, де квітуть квіти. Боже, це така краса! Я сьогодні дивлюся в вікно і розумію. Дивлюсь на ці вишні, які цвітуть, на ці тюльпани. Не можна цим насолодитися. Нам треба радіти, що ми живемо на такій планеті, що ми вибороли місце, саме слово вибороли місце, прийти на цю землю і відчувати те, що тут ми відчуваємо. В них нема таких відчуттів. Я не зрозуміла, як вони нам можуть допомогти от нашій планеті, коли вони якісь такі нейтральні. Ну, думаю, якось вони чи вороже до нас відносяться, чи що це означає. А потім я зрозуміла, ні, в них нема просто таких відчуттів. Вони як нейтральні. Вони просто нейтральні. В них нема таких спектрів функцій, як у нас, спектрів почуття, відчуття. Розумієте, в чому суть? Друзі, любіть цю планету, дякуйте їй за це, що ви є тут. І давайте просто жити, насолоджуватися і берегти природу.